Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Jysk. Покажу вам сьогодні багато цікавої краси, новинки та товари з жовтими цінниками. Приємного перегляду! Супер ціна на подушку п'ятдесят на тридцять, вісімсот гривень. сто відсотків поліестер. Ще одна акційна пропозиція. Подушка досить м'якенька та легенька, п'ятсот п'ятдесят гривень, розмір п'ятдесят на сімдесят. Є ще ось такого плану, мені дуже сподобалася, легесенька та м'якенька, чотириста сімдесят п'ять, п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. По двісті сорок гривень килимки п'ятдесят на вісімдесят. Гарного молочного відтінку, світло пісочний та темно-сірий. Є ще ось такі варіанти, але в більшому розмірі, їх реально розбирали, коли я була в магазині, сімдесят на метр двадцять, шістсот гривень. Дуже гарної якості і за таку ціну. Килимки у ванну кімнату у двох відтінках триста сімдесят п'ять гривень. п'ятдесят на вісімдесят поліестер. Бамбуковий сімсот гривень, розмір п'ятдесят на вісімдесят. Набір із двох ковриків у ванну кімнату овальної форми. І біля унітазу такі два відтінки, світло-бежевий та темно-сірий чотириста гривень. З довгим ворсом килимки темно-сірого та бежевого відтінку шістдесят на дев'яносто. Ціна на них вісімсот гривень, а ще побачила збоку ось такий брудно-зелений відтінок, також вісімсот. Килимочки по шістсот п'ятдесят гривень з довгим ворсом. Ось такий цікавий відтінок пісочний, мікрофібра п'ятдесят на вісімдесят. Бавовна меланж чотириста сімдесят п'ять гривень. п'ятдесят на вісімдесят. Далі ось такі варіанти: бавовна латекс чотириста сімдесят п'ять гривень, п'ятдесят на вісімдесят також. Тут дуже багато ковриків у розмірі п'ятдесят на вісімдесят, ось такий світло-сірий відтінок чотириста п'ятдесят гривень. А це такий коврик-масажер, дуже, напевно, приємно по ньому пройтися з такими великими бамбульками. Цікавий, за дев'ятсот гривень. шістдесят на дев'яносто. За сімсот гривень такий варіант. Бамбуковий п'ятдесят на вісімдесят. А тут цілий рядочок килимків по триста двадцять п'ять гривень, такі м'якесенькі, з маленьким ворсом. Склад тканини мікрофібра та термопластик. Яскраві килимки у осінніх кольорах триста двадцять п'ять, бавовна поліестер п'ятдесят на вісімдесят.
Тапульки кімнатні м'якесенькі у такому молочному відтінку чотириста гривень. І ще є ось такий варіант, потемніше. Темно-коричневі капці Теді п'ятсот п'ятдесят. Теплесенькі та комфортні чотириста п'ятдесят гривень. І ось такі мені ще сподобались. У сірому відтінку ціна чотириста гривень. Капці зебра двісті п'ятдесят. Чоловічі є дуже великі розміри по сорок п'ять, шістсот гривень. А ще побачила ось такі м'якесенькі халатики з мікрофібри з кишеньками. На жаль, немає капюшона, я люблю, коли є капюшон і пояс. На запах вони, є дуже великий асортимент та кольори. Ціна на них п'ятсот п'ятдесят гривень. Це такі самі дешевші, є й дорожчі по тисячу сто в темно-сірому кольорі. І такий м'якесенький тисяча сто п'ятдесят. ес ка ем ціна на нього тисяча двісті п'ятдесят гривень. І біленький за тисячу. Ось так він виглядає, той що тисяча двісті п'ятдесят, також на запах, без капюшона. Рушнички кольори в асортименті по триста гривень, розмір шістдесят п'ять на метр тридцять. Новиночка така м'якесенька косметичка, як хмаринка, з замочком двісті сімдесят п'ять. А ще привезли дуже цікаві підсвічники двоколірні, скляні по триста п'ятдесят гривень. Поличка пластикова у ванну кімнату на три відділення, ціна сімсот гривень. Висота п'ятдесят шість сантиметрів. І ще одна класна новинка, тут можна такий набір скласти, диспенсер для мила рідкого триста шістдесят дев'ять, склянка двісті п'ятдесят гривень. Ну, це така таця або мильничка велика чотириста п'ятдесят. Ось так виглядає поличка пластикова. Корзина чорний метал п'ятсот п'ятдесят. Поличка металева для душу триста гривень. Є ще ось така поличка у світлому відтінку триста п'ятдесят. Чорний метал сімсот гривень.
Поличка на два поверхи п'ятсот. Ну а на одне відділення двісті сімдесят п'ять. Виконана зі сталі. чотириста сімдесят п'ять гривень коштує ось такий красивий органайзер скляний з золотим обводком. чотириста гривень скриньки із двох штук, меншого розміру та більшого. Скринька п'ятсот гривень, тут я бачу дефект є, скло тріснуте, ціна двісті дев'яносто. Маленька таця двісті, таця дерево манго триста гривень. Дуже великий асортимент диспенсерів для рідкого мила триста двадцять дев'ять гривень, є скляні, є пластикові, до вибору до кольору. Є й дорожчі по шістсот сорок дев'ять і дешевші по двісті шістдесят дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять. Ось такий красивий варіант. Ціна заклеєна триста двадцять дев'ять. Квадратної форми триста шістдесят дев'ять, глазурований триста п'ятдесят і такий дуже красивий триста двадцять дев'ять. Ще мені ось такий дуже сподобався з фіолетовим відтінком, скляний двісті дев'яносто дев'ять. Стаканчик до нього двісті п'ятдесят. До кожного диспенсера є стаканчики. Біленький двісті п'ятдесят, такий цікавий відтінок переливається двісті дев'яносто дев'ять. Скляний п'ятсот гривень, жовте скло двісті двадцять дев'ять. Такий молочний двісті п'ятдесят, квадратний двісті дев'яносто дев'ять і кругленький сто дев'яносто дев'ять. Глазурований також двісті двадцять дев'ять і двісті сорок дев'ять. Корзини плетені для зберігання речей тисяча триста п'ятдесят гривень. Сушка для білизни тисяча вісімсот п'ятдесят. Висота вісімдесят сім сантиметрів і є ще ось такий варіант за дев'ятсот гривень. Тут висота сто п'ять сантиметрів. Дошка прасувальна тисяча сто п'ятдесят. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Зустрінемось уже у новому відео.